Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Оксана і це канал про вишивальні справи. Перш за все, хочу привітати всіх з Великоднем. У цей благословений час прийміть найщиріші вітання з Великим днем Світлого Христового Воскресіння. Нехай святий Великдень несе нам довгоочікувану радість перемоги, дарує надію та впевненість у завтрашньому дні, вселяє спокій у серцях, живить душу та укріплює віру. Нехай Божа милість та благословення несуть у наші душі, сім'ї та країну мир. Нехай всі наші рідні та близькі перебувають у безпеці, а хто зараз боронить нашу країну від ворога, повернуться додому живі та неушкоджені. І дай Боже нам всім пережити ці тяжкі часи. І надивившись, які гарні вишиті рушники були у церкві та на святкових столах, я все ж таки вирішила розпочати в цьому році відшив великоднього рушника. І в мене є набір для вишивки. Я показувала вам його розпаковку. В мене набір від Лелітки. Має він назву Зорі і дуже він мені подобається, і я планую найближчим часом вже розпочати його відшив. Але ще я вирішила подивитися, що нам пропонують наші розробники для створення великодніх рушників. Особливо мене цікавили, по-перше, щоб це була вишивка на чистому полотні, без нанесеної схеми. І я хотіла вже, щоб це був готовий набір, щоб не треба було підбирати матеріали, шукати тканину для рушника. Тобто я шукала, що в нас є таке, щоб купити і вишивати. Ось, і я вам зараз покажу, що я знайшла, що мені дуже сподобалось. Хочу сказати, що для того, для кого ця умова, що це повинно бути полотно без нанесення схеми, не є важливою, то може собі обрати рушнички від торгової марки КОЛЬОРОВА. В мене теж є такий рушник і матеріали до нього, але ну, поки він хай полежить, я спочатку вишью той, що від Лелітки, а потім вже вишью обов'язково цей також, бо він дуже гарний. І зараз я вам покажу, звісно, всі знають, але все ж таки, як знайти ці рушники на сайті торгової марки КОЛЬОРОВА. Ми заходимо в пасхальні рушники. Ось тут ми бачимо дуже широкий асортимент, великий вибір на, як мені здається, на любий смак. Тут можна знайти собі гарний рушник. Ось ви, коли обираєте той, що вам більш за все припав до душі, то можна на нього перейти. Ось, і тут ви можете собі обрати тканину, на якій ви хочете вишивати, наприклад, домоткане біле полотно. Так, а також ви можете замовити комплектацію бісером Пресіоса або ниточками DMC. Тут зразу ви можете бачити, скільки це буде коштувати. І коли ви обираєте ту опцію, яка вам більш подобається, ви будете вже бачити повну вартість і зможете придбати собі таку красу та вишити її. Схема дуже гарно надрукована на полотні, і вона не така яскрава, як на картинці. Тобто, якщо ви будете вишивати нитками, вони теж закроють всі ці позначки, і у вас буде гарний такий рушник. Ну, але я ж хотіла все ж таки вишивати на чистому полотні. Тому перший рушник, який мені дуже-дуже сподобався, це були, звісно, рушники від Лелітки. Це рушник галицький.
Я вам трішечки розкажу, як презентує на своїй сторінці Лелітка Львів свої опис до своїх виробів. Значить, рушник Галицький, як пов'язані між собою архіви DMC, майстерня Магди Дзвін та новий рушничок від Лелітки. Давня чоловіча сорочка з Львівщини, котра зберігається в колекції майстерні Магди Дзвін, стала основою для цього рушничка. Вона полонила нас нестандартним підбором кольорів та традиційним взором, котрий саме у таких відтінках ниток виглядає сучасно та стильно. Як і завжди, однією палітрою Муліне DMC не обійшлося, і на допомогу прийшов Анкор, оскільки їх відтінки найкраще пасують для відтворення давніх сорочок та взорів. І вже на етапі відшив рушничка прийшло прозріння. Ми ж бачили саме цей взір, але в інших кольорах в архівах фабрики DMC в Мюлузі. І таки справді це він, в архіві він зберігається з підписом «Українська вишивка з Рогатина». Проте там він в інших, більш традиційних кольорах. Скан з архіву ми, звісно, додали до схеми нашого галицького рушничка. Отакий тісний світ. Взір з Галичини у французькому місті Мюлуз лежить в архіві і навіть не підозрюю, що він став основою для чудової сорочки та новенького рушничка до великодніх свят, вже так традиційно від Лелітки. Галичина – історична географічна область на заході України. Назва Галичина походить від містечка Галич, столиці Галицького князівства. З XVIII століття історичним, політичним та культурним центром краю прийнято вважати місто Львів. Значить, склад комплекту. Тканина Лінда Цвегер 27-го каунту, 100% бавовна, відріз оверлочину. Нитки Муліне DMC та Анкор, нитки DMC Перле для ручного підгину рушничка. Додали ще DMC Етуаль. Ця нитка легко надасть мерехтіння та блиску. Як завжди, ми організували їх усі на наш дерев'яний органайзер з магнітом для голочки. Сама голочка від DMC також є в комплекті. Журнал зі схемою та інструкціями також знайдете в боксі. Мережево від чеської фабрики Тупак для завершення країв. Мережево 100% бавовна бездоганної якості. Дерев'яна заготовка для вишивки декору у вигляді писанки, оксамитова стрічка для декору кошика, вітальна листівка для натхнення і наша любов також у цій коробочці.
Тобто, окрім того, що ви отримаєте чудовий набір для вишивання, ви ще отримаєте естетичне задоволення від того, як це все організовано. Ось, і наступний рушничок від Лелітки – це серафинецькі пташечки. Так, цього разу, знов таки цитую я допис від Лелітки, опис до цього рушничка. Маю останнім часом особливу любов до сорочок взорів Галичини, якісь вони по-особливому рідні. Саме такі та подібні пташечки були досить популярними у вишивці європейських країн ще на початку минулого сторіччя, тому й не дивно, що вони поширились Україною різними її регіонами. Цих пташечок ви можете зустріти на давній покутській сорочці початку ХХ століття з колекції Роксоляни Шимчук, котра люб'язно надала згоду на використання елементів цієї сорочки в розробках Лелітки. Рушничок ми назвали за місцем походження сорочки – село Серафинці Городецької громади Коломийського району Івано-Франківської області. При розробці даної схеми використано також взори інших давніх сорочок, зокрема елементи львівської сорочки 40-х років ХХ століття з колекції галереї «Маміна світлиця». Назва села Серафинці походить від давньої молдовської назви Міняйл, оскільки в середньовіччі це була прикордонне село на межі Речі Посполітої та Молдовського князівства, і в ньому працювали такі собі пункти обміну валют. Так, тепер деталі комплекту. А розмір готового рушничка буде 41 на 67 сантиметрів. В нього входить тканина Лінда Цвейгра 27-го каунту, 100% бавовна, оверлочена, муліне DMC та Анкор з 30% запасом відносно відшиву. Всі нитки організовані на наш новий дерев'яний органайзер з магнітом, DMC перле для ручного підгину рушничка, чешське мережево, 100% бавовна для декору вужчих країв рушничка, оксамитова стрічка для декору ручки вашого кошика, дерев'яна основа яєчка пінкіпа для декору кошика, плюс окремий відріз тканини Лінда Цвейгер для пінкіпу, також оверлочений. Ну і, звісно, сама схема вже звична для Лелітки з усіма рекомендаціями і порадами. Також особливий бонус майстер-клас ручний підгін рушничка з покроковими фото та інструкціями. Голка для вишивки DMC. Все як завжди упаковане з любов'ю та натхненням в подарункову коробочку. Ось, так що теж дуже гарний рушник. Далі Рушник зорі. Це такий, як я собі придбала. Він синьо-жовтий, в кольорах нашої незалежності, він особливий, бо також крізь роки пронесе спогад про сьогодення. Він життєствердний, тому що з кожним хрестиком є віра в наше майбутнє. За основу було взято давній сокальський рушник з колекції родини Явних. І так, майстер-клас по ручному підгону країв рушничка від Анни Рогатинської входить. Ну і матеріали від Лелітки, як завжди, найкращі. Тканина Цвейгард Лінда 27-го каунту 100% бавовна, нитки муліне DMC, DMC Перле номер 8 для ручного підгону, чешське мережево, оксамитова стрічка, дерев'яний органайзер для муліне з магнітами для голок, схема книжечка з покроковими інструкціями, ну і, звісно, фірмове пакування подарункове в крафтовій коробці. Ось. Теж, ну, мені цей зовсім дуже-дуже подобається, ну, я, дай Боже, щоб я його вже вишила. І це, звісно ж, буде не останній. Я так думаю, що буду я вишивати. Пташечки теж мені дуже подобаються. І також ще й у Лелітки, це, мені здається, один з перших в них був, це львівська берегиня. Ось такий рушник. Так, і з опису на сторінці. Ці світлини ми робили ще в мирній Україні та спокійному Львові. Ми переймалися тим, що не встигаємо з друком схем, складанням комплектів та фотографіями для дописів. Життя поділилось на до війни і на після того, як закінчиться війна. Цей рушничок був в планах ще до війни, і назву для нього я придумала також ще до війни, а вона виявилась на теперішній час дуже промовистою. Давню колекційну яворівську сорочку з цим взором купила ще минулої весни. Вона гарна дуже загалом, ідеально збережена, але, незважаючи на певні нюанси, купила її заради берегинь синьо-жовтими прапорами. Ну і, звісно ж, кольори насичені та життєстверджуючі. Ви розумієте, що ще років 60-70 тому українські жінки проявляли свою волю, патріотизм та бажання незалежності у вишивці. І ці, хоч і маленькі прапорці на берегиньках, несуть велику ідею та мету. Знову ж таки, що входить в нас до набору? Ну, Лінда Цверга 27-го каунту.
Це оптимальна щільність навіть для початківців і загалом для вишивки рушників. Та й саме на цій щільності взір повністю відповідає розмірам того, як на автентичній сорочці. Склад 100% бавовна, а розмір готового рушничка 41 на 67 см. Ниточки Муліне DMC та Анкор, 10 кольорів. Всі рушники вишиваються нитками в 3 нитки муліне. Так, органайзер, звісно, фірмовий дерев'яний з магнітом. Ниточки DMC Перле також для підгину країв. Ну і схема. Схема та у вигляді такого буклету і та детальний майстер-клас від Анни Рогатинської по ручному підгину та всі інструкції включено в буклет. Так, і ще одна дуже гарна розробка у Лелітки – це яворівські пташечки. Ось, і тут також, в принципі, все як звичайно. Це, по-моєму, також один з перших рушничків, які з'явилися в Лелітки. Ось, так що заходьте обов'язково на сторінку в Facebook або в Instagram, переглядайте, подивіться самі, там дуже гарні є відео з цими рушничками. І мені дуже подобається, що до кожного рушничка можна зробити такий декор, писанку, і це дуже-дуже красиво виглядає. Так, далі ще Лелітка зробила ось такі чудові писанки вишиті. І вони теж йдуть набором. І теж як вони презентують свою цю розробку. Весна. Весна завжди приходить незалежно від обставин, у яких ми живемо. Саме тому в ці реально темні часи ми вирішили створити щось дуже світле, тендітне і незвичне для будь-якого звиклого виробника у вишивальному світі. Тому сьогодні про весну, яка неодмінно прийде, і наш новий комплект із 6 розкішних великодніх підвісок у формі яєць. Класні вони дуже, мені так вони подобаються. Ой-ой-ой, дуже хочу, я собі теж придбаю обов'язково цей комплект. Що ж у комплекті? Журнал. Так, це абсолютно повноцінний журнал з покроковими майстер-класами від самого початку процесу вишивки до збирання пінкіпів. Тут ви знайдете 6 якісних кольорових схем, кожна з яких на окремому аркуші, аркуші з техніками, які використовували які використовуються у вишивці, 4 аркуші деталізованого майстер-класу, світлини для натхнення. Так, це дійсно цілий скарб. Тканина Цвейгард. Так, тут у нас тканина Белфаст і тканина Мурана. Обидві тканини рівномірні в 32-му каунті. Від спокійних рожево-блакитних відтінків до вибуху кольорів у найтрендовіших тонах усіх світових колекцій. Всі 6 відрізів у комплекті дбайливо оверлочені для вашої зручності. Ну супер, все готово. Нитки, звісно, муліне DMC, 10 кольорів, які доповнюють відтінки тканин у комплекті. Усі нитки посортовано на нашому дерев'яному органайзері з магнітом для голок. Ниточок у комплекті з запасом більше 30%. Отже, ви зможете вишити ще додаткові кілька пінкіпів. Якщо ви вже давно з Леліткою, то, мабуть, знаєте, що ми амбасадори п'ялиць Нурге і не уявляємо вишивку без них від слова взагалі. Дерев'яні букови з гвинтом та максимально зручним діаметром для комплекту «Весна». Супер! Далі, це ще не все. Дерев'яні заготовки. 6 твердих заготовок у формі яєць, котрі ви використаєте для ліцевої частини, щоб надати ідеальної форми вашим пінкіпам. Цю ж заготовку ви можете використати як лекало на майбутнє. Бісер. Виключно якісне, виключно ідеально рівне, виключно японське. І це тоха або ж мілхіл. Це лише нотка, але важлива та завершальна. Синтепон – це та складова комплекту, над якою я вагалась, але це саме те, що робить комплект «Весна» абсолютно довершеним до його складу. Ну, тобто реально, дуже постаралися, виробник постарався і буквально зробив все. Ну, все, да, покупаєш ти комплект, в тебе там готове все, навіть синтепон поклали. Нитковдягач також є. Голки для, аж 3 голки для вишивки та для бісеру, провощені шнурівки, які ви використаєте для підвішування декорів, тобто петельок, ви також знайдете в боксі від Лелітки. Ну, ось така неймовірна краса вийде в кожної з нас, бо вже виробник все підготував. Так, далі Галина, нічна вишивальщиця, також підготувала дуже гарні набори рушничків. Я не зовсім розумію, вони в ній будуть на постійній основі, чи це якось вона збирала А потім буде ще робити такі чи ні, не знаю. Але я знайшла в неї на сторінці такі набори і дуже гарні виходять рушники. Так, набір для вишивки великоднього рушничка Зорі Ярослави. Створена на основі старовинної шарпанецької сорочки початку 1930-х років. В набір входить журнал з історією рушника, детально ілюстрованою інструкцією з оформленням та QR-кодом для відеоінструкції. Кольоросимвольна схема, тканина Мурана 32 каунт, муліне DMC 6 кольорів, DMC Перле номер 8 та 12, бавовняне мережева, голки, акрилові бобінки для муліне на кільці, магнітна коробка для дбайливого зберігання процесу та готового виробу. Галина теж дуже з любов'ю підходить до своєї справи, і коли вона комплектує набори, вони в неї теж дуже-дуже гарно виглядають, дуже все дбайливо зроблено, щоб було теж ти купив і вишиваєш з задоволенням. Другий рушничок в неї барвистий, створений на основі старовинного шарпанецького весільного рушника початку 1930-х років. В набір входить журнал з історією рушничка, детально ілюстровану інструкцією, кольорова символьна схема, тканина Мурана 32 каунт, муліне DMC 9 кольорів, DMC Перле, голки 24-26, акрилові бобінки, магнітна коробка. Ну, комплектація плюс-мінус однакова, я тому не буду знову все перечисляти. Так, потім теж дуже мені подобається набір для вишивки великоднього рушничка «Китички». Також створена на основі старовинного шарпанецького весільного рушника початку 30-х років. Також маємо журнал з історією рушничка, схему Мурана 32 каунту, 9 кольорів DMC, DMC Перле, голки, бобінки і магнітна коробка. Все це гарно, красиво запаковано. Я думаю, що у Галини дуже класні ці набори також вийшли. У Little Stitch Галини дуже гарна розробка рушничка до Великодня. Також я не зрозуміла, вони будуть на постійній основі, чи можна буде потім придбати схему і вже скласти набір самі, чи вони все ж таки будуть наборами. Це ви вже у виробника можете деталі дізнатися. Ну, але рушник дуже гарний, красивий, і він був саме в наборах перед Великоднім.
Так, я презентую його автор. Довго думала над рушником, починала і видаляла все тому, що набридли звичні нам сюжети. Яйця, свічки, пасха, котики. Хотілося чогось весняного та легкого. І я повернулась до своєї улюбленої теми дерева життя. І ось така вийшла новинка. Ось такий гарний рушничок, використано 13 кольорів, тільки повний хрест, а розмір однієї сторони 223 на 131 хрестик, це 35 на 21 см, ідеально для рушничка десь 50 на 70 см. Комплектація нитки муліне DMC, кольорова схема, канва або рівномірка фірми Цвейгар 50 на 70 см, голка та органайзер для ниток. Ось такий, як на мене, теж дуже-дуже симпатичний рушник. Ще один, як на мене, дуже достойний. Дуже достойна розробка від АБРИС АРТ, набір для вишивки хрестиком, рушник, пасхальний настрій. Артикул його АНЕ 002, а розмір роботи 950 на 330 мм, 31 колір. Набір комплектується нитками та заготовкою рушника. 950 на 330 мм білого кольору з бахромою та вставками 3 штуки. Для вишивання канва Аїда 18, ширина широкої вставки для вишивання 31 см. Теж мені дуже подобається цей сюжет. Він такий вийшов дуже ніжний, і рушничок буде дуже гарний. Тому АБРИС АРТ також великі молодці, гарний сюжет вони зробили. Великодній декор від Needle Art. Дуже класно, як на мене, вишите яйце з чудовим великоднім декором і вставлено в таку класну рамку пасхального кролика. І мені здається, що такий декор дуже-дуже буде гарно виглядати і прикрашати собою ваше приміщення на великодні свята. Все можна придбати. Окремо, на жаль, да, у Needle Art можна придбати схему та пак з бісером і декоративними елементами. І окремо можна придбати у Cross-Stitch Таїсі, можна замовити таку рамку. І ви вже там підбираєте ту тканину, яку ви вважаєте за потрібну в цій роботі. Ось, але тут якби не все готове, як я люблю, але мені дуже-дуже сподобався цей сюжет, і я собі вже придбала таку буклет з паком і замовила рамку, і Залишилось мені подобрати тільки тканину, і буде в мене така красива великодня робота. Ось. Значить, називається вона «Схема Світлий Великдень». Ось гудзик ручної роботи, розмір 58 на 80 хрестиків. На 28-му каунті це буде 10,5 на 14,5, на 32-му 9,2 на 12,7. Палітра DMC, DMC Color Variation, бісер Тоха, гудзик ручної роботи, кількість кольорів DMC 7 плюс 4 бісеру. Значить, в пак у нас входить бісер і пришивні елементи. Там купувати нам треба тільки ниточки та тканину. Стібки, хрест бекстіч, сатиновий шов, Lazy Daisy, французькі вузлики. Ну і ще цікаво вишивати, бо там різні декоративні шви є. Ось така в мене підбірка вийшла. Вибачайте, що трішечки я запізнилася, але, як завжди, ну, нема часу. Все, хотілося мені це відео випустити к Великодню, але як вже вийшло. Ось, тому, якщо комусь щось сподобалось або щось новеньке ви для себе побачили, то я буду дуже рада, що стало моє відео у нагоді. Дякую, що були зі мною. Дуже буду вдячна за лайки. Пишіть, будь ласка, коментарі. І до нових зустрічей на моєму каналі. Всіх вас дуже люблю, ціную та бажаю нам всім миру, здоров'я та щастя. До нових зустрічей!